Ігор Мосійчук, Радикальна партія Олега Ляшка. Наша фракція підтримає цей закон і взагалі підтримує будь-яке удосконалення містобудівної діяльності. В той же час хотів би поділитись з колегами враженнями від відвідин міста Коломия, якраз пов'язані саме з містобудівною діяльністю. Прийняли там з колегою Юрієм Тимошенком участь в народному вічі і пішли до міського голови, голови Ігоря Слюсара з, з людьми. Міський голова втік, секретар міської ради Жупанський розвалився в кріслі перед громадою, довелося ставити його перед людьми на ноги. Але питання не в тому. тринадцять кримінальних проваджень на міського голову, більшість з яких пов'язані з тим, що він, займаючись містобудівною діяльністю ще до обрання мером, просто кинув людей, назбирали грошей, постворювали кооперативи, аферисти засіли в міській раді і думають, що будуть там царювати. Ні, не будуть. Люди з Коломиї просили всіх колег народних депутатів підтримати питання щодо виїзного засідання антикорупційного комітету в Коломиї і щодо створення тимчасової слідчої комісії по цим аферистам, які обікрали людей, які обкрадають прикарпатців. Законопроект даний ми підтримуємо і просимо підтримати людей Коломиї в боротьбі з мером-аферистом. Дякую.